Доброго мирного дня всім. Міцного здоров'я і хорошого настрою. Червону, ой-ой-ой, горобину мої кози наминають. Боже, насипала на себе комарів чи мурашок, як там хто знає, у нас кажуть комарі. Ой, пригнула їм дерево. Вже самі не знають, що вони хочуть. Ось ті мої мимри. Що ти ще вибираєш? Вже вам не такі ягоди, да? Ви вже не знаєте, що ви хочете, подружки. Доброї, жирної тички. Оце ви точно хочете. О. То горобини хтять, то вже нажерлися. Оце відповідь на те, з якого дерева робити віники. Попитають, з якого ти дерева робиш віники? Що зробити? З любого, яке ваші кози їдять. З того дерева робите. Мої горобину їдять. Але вони вже зараз так зажерлися, що вони вже не знають, що вони хочуть. О, бачите, трошки з'їли і пішли. Вони вже чекають, що я щось друге їм маю пригнути, щось друге дати. А що їм вже друге? Напевно, вареники треба варити. Бо вони вже не знають, що вони хочуть. Кобно вони добре їсти хотіли, я їм не раз кажу, кобно ви в добрі руки попали, то ви би все до листочка об'їли, все до ягідки. На шоколадка любить горобину, ягоди самі. Ще зірка трохи їсть. А ті листочки. Молодьож трошки більше їсть, ще гіляк. А ті вже не знають, що вони хочуть, що б вони з'їли, яких фрикадельків. Берези вони в зуб ногою не хтять, там десь колись листочок. Все. Ну і пішли ви в баню, я вам так скажу, подружки. О. О. Ось так. Дульки з маком. Якщо ви такі. Хочуть, самі не знають чого. От що ви хочете, скажіть мені. Ви не знаєте, що ви хочете. Вийшли на шпацер, як колись старі люди казали. Хочемо, самі не знаємо чого. Що ти їм будеш казати? Що ти їм будеш давати? Ось так. Розбалувала я вас забагацько. От і ви вреднічаєте, кози. Те, що є, то є. Зірка, ти що, справді на шпацер вийшла? Тільки суто по дорозі, да? А що, на дорозі напасешся?
Угу. Але вже вреднючі. Давайте, давайте, сюди повертайте. Куди пішли? Ходіть сюди. Ти що ще хочеш? Тікай! Зараз буду вся як свиня в тих репляхах. От о, о. Ну, то те лікарство, кажуть, від печінки допомагає. Ну, не знаю, я його не варила. Так, Черниш, відстань. Ще рано сімочки їсти. Можеш до мене не приставати. Ой, яка жаба! Щоби ти здорова була. Чуть мені на ногу не вскочила. О, дід, грушки поїжте. Іди їжте, зірка. Тут дичка росте. Дід, дід, поїжте грушок. Вони їсти хотять. Ось так. Отак мої кози пасуться. Як ваші кози пасуться зараз? Чого ви не показуєте, як ви їх пасете? Мандаринка? Тобі вже скоро можна буде натягати резинки, так що ти не дуже. Я таке зроблю, стюардеса ти моя. Що ж тут показувати? Які вони вредні, ті мої кози. Та глядить яблучок якихось добрих, та грушечки. О. Та й дур не грає. О. Хочем, самі не знаємо, чого називається. Є на чому пастися, гріх сказати, що нема. Є, але вони не хтять. Хтять, самі не знають чого. Ті мої мимри. Що би вони їли? Шипшина вже майже дозріла. Бачите, яка росна. Якесь таке, так як в тумані все. Та й ото такі справи. Все, вже наїлися грушок. Подивіться, скільки тих грушок на землі лежить, вже вони їх не хочуть. Вони вже хочуть щось другого. Отак, отак пасемося. Підуть, пройдуться, прийдуть вдома, з'їдять гарбуза з зерном, по жменці гички, багато не даю гички, трошки гички їдять. О, два рази в день гарбуз. Гарбуза даю більше, як по пів відра. Що, дикої моркви захотіла?
І потрошки зерна. Зараз дуже багато не даю. Одна шоколадка норму їсть вже свою зерна, бо вона доїться. О. І тим даю, бо ж вони тільки одна зірка запустилася, а ті дояться. Ось. І вже бачу, малишка, ями почали западати. Вона в перших числах 2 чи 3 вересня котитися має. О. А от по кориці не пойму, чи вона кітна, чи не кітна. І по зірці. Ну, кориця вроді дуже животата порівняно до того, як вона весь час, то може й бути кітною. Ну, а зірці ще трохи є ходити. До середини вересня, то ще кусок дороги. Ну, вроді теж кітна, бо той живіт такий донизу. Та й вони потрошки з'їдять, та й усе. Скільки будуть їсти. Та й такі то справи, ото таке їдять. Відео просто суто про кози. Що ти даєш козам їсти, що вони в тебе їдять? Чого вони, як вони пасуться, з чого віники і все остальне. Ось такі то справи у нас. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, хороших новин, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. А я знайшла, дивіться, ліску, на якій є повно ліскових горішків. Що ви думаєте, я їх обірву? Бо вони вже лусканчики. О, я їх обірву в кишеньку, а потім полускаємо. От та добра ліска, де я підійшла рву, правда? Ладно, дивіться, скільки на ній горішки, я буду рвати.